Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. На вечерю приготую сьогодні рибу по-французьки. Виходить дуже смачно, готується швидко, а головне не калорійно. Ну що, починаємо? Беру посудину, у якій буду запікати рибу. Кладу нарізану півкільцями цибулю. У мене п'ятдесят грам. На цибулю викладаю філе риби, у мене мерлуза. Риба заважила сто сорок вісім грам. Беру дві чайні ложки грецького йогурта. Це в мене вийшло двадцять п'ять грам. Додаю сіль, трішки копченої паприки і італійські трави. Ви можете будь-які спеції, які вам подобаються. Перемішую і обмащую філе з двох сторін. Наверх викладаю порізаний помідор і посипаю натертим сиром. І відправляю в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо ваші дітки не люблять рибу, спробуйте приготувати ось такі котлетки, як я. Відео є на каналі, ссылку я вам залишу у коментарях. Ось моя вечеря. Така гарненька рибка в мене вийшла, її калорійність всього вісімдесят дві калорії на сто грам. Ще буде сто грам огірка. Худнемо смачно!